По-справжньому можуть кохати тільки чоловіки. Жінки в дуже рідких випадках. От коли чоловік по-справжньому і щиро кохає, він просто втрачає голову. Його нічого не тримає. От якщо так подумати і подивитись, то справді чоловіки дуже рідко одружуються по розрахунку. Дуже. А жінки постійно. Я думаю, що в кожного є такі знайомі там чи подруги, які постійно, коли бачать там якогось чоловіка, там хлопця, і питають, а що в нього? А діти є? А скільки дітям? А квартира? А будинок є? Добре, добре. А чоловік? Ви хоч раз чули, щоб чоловік запитав, а що за нею є? Що взагалі вона представляє з себе? Тому зрозумійте, що чоловікам все одно, тому що вони вміють кохати, а жінки просто вміють пристосовуватись.